Привіт усім! Сьогодні я трішки пройшлась по магазинам, зробила деякі покупочки і дещо таке гарненьке собі купила. І вам покажу. Ну, сьогодні у нас ще погода така, трохи дощ падає, похмуро, ну нічого, дощику теж потрібно. І зараз вам покажу свої покупочки. Так, і почну я з хімії. Що я купила? Купила ось такий от гель для прання. Це німецький гель. Тут його вистачає на шістдесят сім прань. Ось такий гель. Тут його два літри. Купувала я його в магазині хімії. В маленькому магазинчику біля себе, біля будинку. Ось такий от гель. І ще купила ось такий гель від жиру і бруду. Це для кухонних поверхонь. Витяжку помити, там кухню. І мені його порекомендувала продавець, каже, що непоганий. І це, до речі, український виробник. Місто Дніпро. п'ятсот грамів його тут. І коштує цей гель десь біля вісімдесяти гривень. Щось ціну я точно не запам'ятала. Так, і купила, це вже я купувала в А Т Б, Фері. Засіб для миття посуду. Він якраз був по акції і е, коштував зараз шістдесят гривень двадцять копійок. Так, Фері. І ось таку зубну пасту я купила. Вона також була по акції. сімдесят п'ять міліграм тут. І паста коштує сорок п'ять п'ятдесят.
А ось що за красу я собі купила, зараз вам покажу. Купила ось такого півника. Він мені чомусь так сподобався. Якраз до Великодня. Такий симпатичний півник. Зараз я його розпакую. Ну, ось я розпакувала півника. Симпатичний? Ну, він мені сподобався. Там ще були такі прикраси з кроликом. Но мені чомусь з півником більше сподобалось. Ось такий він. <laughs> Півник. Так, і коштує цей півник. Прикраса пасхальна, декоративна, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Він е, також був по акції. І ось такий півник. Так, і купила я собі ще ось такі от квіти. Вони силіконові. Це я їх купувала в магазині декору. Ці квіти зроблені з силікону. Так, і коштують ці тюльпани сто шістдесят п'ять гривнів. Ось такі тюльпанчики. Красиві. Так, тепер покажу вам, що купила з продуктів. І що я купила з продуктів. Купила ось таку от зелень. Називається вітамінний пучок. Тут сто грам зелені. Тут зелена цибулька, кріп та петрушка. І коштує цей вітамінний пучок тридцять вісім сорок. сто грамів зелені, майже сорок гривень. Ось такий вітамінний пучок. Так, далі взяла огірки, взяла їх три штуки. І огірки, огірки коштують сто одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. І три штуки заважило сорок гривень сімнадцять копійок. Це я взяла все до салату. І взяла я ось такий от сир кисломолочний, своя лінія, триста грамів.
Ось такий от сир. Так, виробник місто Ковель, Волинська область. І коштує такий сир сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. І взяла я ще до салату майонез. Розумний вибір. І майонез коштує чотирнадцять шістдесят. Далі взяла ще до салату яйця. Яйця курячі вищої категорії, своя лінія. І яйця коштують шістдесят сім п'ятдесят. Так, взяла ще цибульку ріпчату. Вона сьогодні була по акції. І коштує така цибуля п'ятдесят гривень тридцять дев'ять копійок. Це по акції, акційна ціна. А заважило мені чотириста чотирнадцять грамів, двадцять гривень вісімдесят шість копійок. Цибуля. Взяла собі ще печиво до чаю. Здається, воно стало моїм одним із улюблених печення. Своя лінія, печиво до чаю. Воно мені дуже подобається. І коштує таке печиво шістнадцять тридцять. Взяла собі ще ось такі от батончики. Вони мені теж дуже сподобалися, ті батончики. Коштували вони вісім десять. Це вони також були по акції. Взяла два батончика, дуже смачні батончики. Так, і що я ще взяла? Взяла ось такі вареники. Своя лінія. Вони також сьогодні були по акції. З картоплею та грибами. дев'яносто грамів їх тут. І вареники ці коштують сорок сім двадцять. Ось такі покупочки. А що я хочу сьогодні зробити? Е, салат. І що потрібно на салат? Це яйця, ось такий сир, огірки, зелень та майонез. І буду робити салат. І так, приготувала я вже все до салату. Відварила три яйця, почистила один огірок та зелень. Ось відкрила я сир, навіть його спробувала. І ви знаєте, ось цей от сир, своя лінія, він мені дуже сподобався, хороший. п'ять, п'ять відсотків жиру. Хороший сир. Сподобався. Дуже хороший. Так, зараз пересиплю сир в мисочку. І так, пересипала я сир в миску, розімняла його так дрібненько, порізала огірок і зараз ще сюди поріжу кубиками яйця. Дорізала я сюди ще яйця кубиком, дрібненько зелень порізала. І зараз його потрібно посолити, поперчити за смаком і додати майонезу. Цей салат можна заправляти не тільки майонезом, також сметаною. Кому що до вподоби. Ну, ось зробила я вже салат. Ось так у мене вийшло. І зварила я вареники своя лінія. Це з картоплею та грибами. І навіть е, скуштувала, ви знаєте, хороші вареники. Е, також мені сподобались, не розварюються і мають хороший смак. Так що хороші. І ось такий обід получився в мене. Півник який гарний в садочку. Дякую усім за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Усім гарного настрою!